Ми їдемо в Закопане. У нас тут вже музичка грає нормально, так що все буде ок. Підключусь вже тоді, коли буде хоч якийсь приблизний вид, тому що зараз чисто вид на сусідній автобус. Їдемо ми, до речі, фліксбасом. Бусом. Флікс. Бус. Бус. Так, ми приїхали в Закопане. Але технічно ми не в самому Закопане, а трішки далі чи ближче, я не знаю, як правильно це сказати. І зараз я вам трошки покажу, так би мовити, проведу тур по Закопане. Але зараз просто подивіться на нашу кімнату. Це кімната моя з хлопцем. Тут ви бачите, у нас ліжечко. Я сподіваюся, що це не натуральна шкура, бо ми тут по дорозі бачили овечу хутро. У нас тут є телевізор, але він нам, скоріш за все, не потрібен буде. Тут все таке, знаєте, дерев'яне, а каміння тут у нас є, тут у нас шафа, і ми поприбирали всі свої лахміття, більшість лахміття туди. Ось тут ви бачите, це двер, яка веде в коридор. Вийшло так, що в цій гостиниці, готелі, не знаю, як правильно сказати, тут великий дім, декілька поверхів, він поділений і є кімнати окремі, спільний коридор і окремі кімнати, ну, майже як в готелі. Спільна кухня і спільний зал. Але в нас, ну і спільна е, туалет, ванна. А в нас, так як в нас останній поверх, ви бачите, це у нас виходить, що окремий коридор і окрема ванна кімната з туалетом. Я вважаю, що це шикардос, тобто воно ще замикається під ключ. Окей, це тупа шутка, ми її виріжемо.
Перше, те, що я вже показувала, це вид з нашого вікна на гори. Я думаю, що тут не треба зайвих слів, тут і так все зрозуміло. Природа, гори, ліс. Чимось мені нагадує Карпати, в яких я ніколи не була, на жаль. Бачите? Ну от, це мої друзі тут. Тут у них теж шафа. Ну, дивіться, яка шафа. Тут прикольно грати в хованки. Вони щось уже там вирішують. Якісь карти, карти, подивіться по картам, дивіться, які умні. Типу, ви щось там розумієте <laughs> в тих картах. У них ось, у них теж дуже крутий вид. Дайте я пройду, покажу людям вид з вікна. Вони ось. О, дивіться. Зібралися розібратися в картах. Ну, я не буду вам заважати. Коротше, це ось їх кімната, теж телевізор. Піду покажу вам ванну. Казала, ось це окремий коридорчик. Ось там у нас вихід. А там, от бачите, де вимикач світла. Ось там от у нас двері, які замикаються на ключ. До речі, дивіться, тут ще таке віконце на наш двір. Ну як, спільний двір. Далі дивимося, не перемикаємося. Це окрема ванна. Дивіться. А це я. У мене тут мікрофончик. Я сподіваюся, я не плюю в нього вам сильно. Ось така у нас ванна тут. Зараз я вам покажу. Бум. Дивіться, як прикольно тут. Опа, опа. Навіть тут з дерева все, навіть на унітазі є кришка. Розумієте, так? Так, у нас тут душик, нічого надзвичайного, тут і тропічний вам, і якийсь, який, коротше, головне, що мокрий. Далі, це щоб ніхто не підглядував, але трошки, якщо сильно захотіти, можна підглянути.
І буде вам горе. Ви думаєте, що це якийсь модний фільтр? Ні. Це фіраночка така. Чи як це правильно кажуть? Поправте мене. Знатоки. Дивіться, такий прикол тут є. Я не знаю, що вам ще показувати. От я не майстер ще в огляді апартаментів. От вихід є чим тушить щось. Ну ось. А це от вхід в нашу кімнату, ось дивіться. Отак входиш. Отакий балдеж. Тут щось національне. Я не знаю, чи це смітник, чи це щоб туди віник з бані макать, чи що воно. Підкажіть то теж. Я, я не знаю, я вам одразу кажу. Я вам такого тут не понарозказую. Оце то, тупо смітник, я вам кажу, кажу, ну це ось точно. Так, отакі у нас тут крісла. Тут, скоріш за все, хлопець мій буде ховатися і лякати мене. Пом'яніть мої слова. Отака ось тут штучна олива. Угу. Коврик. У мене якийсь, не знаю, у мене дискомфортно наступати на коврик в тапках, я не знаю. Дивіться, які тут. Ну, ну кайф, ну дивіться, сонечко, види, ох уж ці види на гори. Так. Єдиний моментик, тут недалеко від нас дорога, і тому машини чутно. Але думаю, ввечері цього вже не буде чутно, тому що зараз просто у бік вокзалу багато людей їдуть. І взагалі, ми коли їхали, простояли десь від двадцяти, ні, навіть хвилин тридцять, мабуть, сорок були пробки, тому ми просто тупо стояли і дуже-дуже дуже повільно їхали. Тому, якщо ви раптом будете їхати в Закопане, теж, як і ми, у вихідні дні, врахуйте це. Зараз у нас по планах піти поїсти, бо я дуже хочу їсти, і не тільки я. Ми спочатку по місцевому щось підемо поїмо, прямо щось тут близько, а потім, потім плануємо поїхати в Закопане, прямо в саме місто, і погуляти там. Буду вам показувати. Будьте здорові! Живіть багато. Дякую, надо казати.
Та ви що? А де Назар?
Я думал, ты сейчас расскажешь другую мать, а телефон мы в том общаге сидим, мяч по, по голове.
Ну, по-моему, там в каких-то есть, там один раз. Давай я. Ой. Ой. Помогите. Чё?
Наступною нашою зупинкою став найближчий ресторан, так як ми були вже дуже голодні і витрачати час на пошуки не було в нас абсолютно ніякого бажання. Сказати, що в цьому закладі дивний інтер'єр, це, мабуть, не сказати нічого. Але, як я зрозуміла, цим інтер'єром було передано максимально простою мовою основні цінності цієї місцевості, такі як релігія, полювання та ведення домашнього господарства. Так як заклад традиційний, з традиційною кухнею, ми вирішили спробувати перші страви і кожен взяв собі щось цікавеньке. Мій хлопець з його сестрою, вони взяли журик, я взяла грибну юшку, теж традиційно, і моя подруга теж щось взяла, якийсь супчик, але я навіть не згадаю його назву і що саме там було. До того ж ми вирішили замовити два види картоплі, смажену, звичайну у фритюрі, та молоду картопельку з вершковим маслом та укропчиком. Ну і куди ж без десерту? Це, напевно, баг більшості дівчат. З'їли солоненького, треба заїсти солоденьким. Ми з дівчатами обрали один і той самий десерт, це шарлотку. Її подавали ще гарячою, з неймовірно смачним ванільним морозивом, вершками збитими, а також малиновим джемом.
Ні, це чесно.
Ми зараз сіли в маршрутку або автобус, я не знаю, як правильно це називається. Коротше, дивіться, зараз я протру камеру, тому що ви засмолені моїм пальцем. Так, то краще. Коротше, ми сіли в місцеву маршруточку, автобус, який наче їде до центру Закопане. Типу, тут немає нормальної якоїсь зупинки, тут просто знак. І ми, типу, такі, о, і якщо б моя подруга Аліса не знала польської, то б ми б, скоріш за все, б не знайшли. Тому що вона запитала, чи дійсно він їде до Закопане, до центру. Ось, тому зараз відправилися. Сподіваюся, ми доїдемо, бо ми вже йшли до цієї зупинки фіг зна скільки. Тут, правда, важкувато без власного транспорту, типу, треба або реально велосипед, але, якщо чесно, тут дуже вузька дорога, і я не уявляю, як їздити на велосипеді. А, а тут всі ділянки, вони приватні. І тут майже немає ніякої об'їзної дороги, тому ти їдеш по тій вузенькій трасі, типу, іншого варіанту нема. І пішки ти сильно не дійдеш, тому що тут, ну, прям понад дорогою йти купа машин, дуже вузенькі е, тротуари, і іноді вони взагалі зникають, типу, їх бамс і нема. Те, що ви бачили до цього, ми дуже смачно поїли. Гарно відпочили, сходили в туалет і ось направляємося у бік міста.
Що ти як дід ходиш? Руки за спину. Це скорее всего, сезон
У нас не було чіткого плану, що саме ми будемо робити в місті, і в якийсь момент ми просто такі, а чому б нам не піднятися на Губалувку? І хоч підйом задоволення не із дешевих, але воно однозначно вартувало того.
Ні, ну це luxury вид. Просто подивіться на це. Якщо що, ми трішки прибухнули, як ви бачили, так що реакції у нас можуть бути трошки заторможені, особисто в мене так точно. Але просто подивіться на цей вид. Я як якийсь мужик сорок років такий на фронталку що знімає. <laughs> Але блін. До речі, ми піднімалися на фунікульорі, тому що ми б не вижили після такого підйому, я вважаю. Вау! Вау!
Далі також абсолютно без плану, в останні хвилини перед закриттям ми вирішили покататися на торсаничковому. Я, чесно кажучи, не знаю, як правильно це перекласти на українську, так щоб це не звучало крінжово, тому я так і буду називати. І це був би неймовірно крутий experience, якби не ось ця пані з рюкзачком попереду нас, яка просто не давала нам нормально покататися і постійно тормозила перед нами. А під кінець проїзду взагалі утворилася ціла пробка із людей, які не могли проїхати через неї.
Из-за из-за одной дамочки їдемо як эти, як соплі просто. Еле-еле вообще.
Вечір наш закінчився тим, що ми сиділи в альтанці і готували шашличок. Сиділи ми десь години до дванадцятої ночі, і вже після того, як ми поприбирали, розійшлися по кімнатам спати. Прокидатися, відверто кажучи, було важкувато, але мене гріла думка про сніданок на свіжому повітрі в альтанці, також про те, що нам другий день реально щастить з погодою, і до того, що після сніданку ми йдемо у терми. На сніданок ми приготували бутики, в нас ще залишилися з вечора огірочки свіжі, ми заварили чай, йогурт, а також у нас були різні солодощі, які ми купили напередодні ввечері.
Или еще один дом. На наггетс похоже.
І так, друзі, всім привіт! Це другий день нашої невеличкої подорожі. І ми вже поснідали, одинадцята година. Ми вже поснідали, покупалися, зібралися. Зараз, так як я готувала сніданок, я відпочиваю, а мої друзі прибирають зі столу і миють посуд. Ось, так що я маю змогу вам трошки записати, що тут у мене відбувається. Перше, Це ми збираємося у терми. Я ще не знаю, як це все буде. По сайту ми подивилися, все, звісно, прикольно, але будемо дивитися, що там буде. І плюс ще питання, як до тих термів дібратися. Тобто, наче не, тут недалеко, але тут трішки проблематично в плані е, пішки ходити не вийде. Так що, якщо ви їдете до Закопаного, то майте це на увазі теж, тому що тут цим дуже важко. Тобто тут або власна машина, або ви пересуваєтесь, як ми ось це пробуємо, на автобусах. Точніше, це такі більш маршруточки, які треба ловити. Знаєте, по старинці ручкою махаєш. Ось. Ще майте на увазі, що не у всіх цих маршруточках можна розплатитися, звісно, картою, тому майте з собою готівку і бажану дрібну. Ще один моментик – це те, що тобі треба замовляти, можна сказати, зупиночку, але не голосом там щось кажеш, а просто нажимаєш на кнопочку. Ось. І, в принципі, це все. Що я ще хотіла розказати вам, це те, що сиділи, жарили шашлики десь до дванадцятої години ночі, тому що ми пізно прийшли. Ось, тому треба був час, поки, поки розжиг зробиш, поки вони прогорять достатньо для того, щоб готувати м'ясо. Ну і тим паче, якщо чесно, це перші шашлики, які я роблю, типу, самостійно. Точніше, не я, а мій хлопець, але в плані я його маринувала, ось цим всім займалася, купувала м'ясо і так далі. Для мене цей досвід вперше, я це ще не робила. Зазвичай цим займається моя сім'я. Там мама, наприклад, маринує, а брат у мене його смажить і займається мангалом, ось цим всім. Або якщо ми їмо шашлики у моєї сестри, то зазвичай м'ясом займається її чоловік. Ось, тому, в принципі, це такий новий досвід для мене і для мого хлопця також, тому що зазвичай у нього це він допомагав просто батьку, а сам самостійно ще не робив шашлики. Так що це у нас такий first experience повний. Ось ідуть до мене щось, напевно, вже хочуть. Щось уже... А що, що ти це приніс? Що це таке? Oh my, Hollywood Production Director Camera Day Scene Take. А ну давайте. Зараз почекайте. Ось. Оце тримати?
Да, я ж буду вот так вот делать.
Камера, мотор, начали.
Ось приблизно такі зупиночки вас чекають, якщо ви приїдете до Закопане.
Переміщаємось у вечір того ж дня. Це ми зайшли в ресторан, ми вже встигли погуляти трошки по самому Закопаного після терм, відпочити і вирішили зайти в цей заклад повечеряти. Ми добре посиділи, взяли собі наливки, кожен собі щось замовив. І, якщо чесно, ми вже під вечір настільки там наїлися, що нас потрібно було як колобків викочувати з того ресторану.
А зачем они їх гонять?
Ну, що, може, не
Да. Може, вони якісь шкодники, їх може проганяють.
Може, щоб вони додому побігли.
Ага.
Може, вони по мусоркам лазять і то.
Хоч би собаку.
В собаку влюбились.
А, так вони, це не собака на них, це вони на собаку.
Да.
На шляху з ресторану до автобусної зупинки ми зустріли диких козуль. І якщо спочатку я думала, що це люди ображають козуль або собака до них лізе, то виявилося, що козулі власники цієї ситуації, їм <laughs> нічого точно не загрожує.
А на цьому це відео закінчується, друзі. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Чекаю вас в коментарях, діліться своїми думками щодо цього відео. І сподіваюся, до скорої зустрічі!